Її покриття було пошкоджене після останнього буревію. Руберойд над одним із під'їздів цієї п'ятиповерхівки, що у Шевченківському районі, зірвало та віднесло на кілька метрів. Також поривами сильного вітру відірвало і все металеве обрамлення парапету. Внаслідок опадів вода пішла у квартири людей. Як тільки погодні умови дозволили працювати, до справи взялись міські комунальники.
На цьому будинку було зруйновано покриття покрівлі, це близько 300 квадратних метрів. Спочатку ми накрили його временним накриттям, це був банер. Потім ми очистили все те, що було необхідно. І на даний момент ми закінчуємо роботу по укриванню покрівлі нижнього шару рубероїду. Також буде відремонтована парапетна частина цього будинку, для того, щоб мешканці змогли пройти зимовий період. Підприємство отримало і виконано в цьому році більш 17 тисяч заявок по различним аварійним конструктивам. Це порядка 8 тисяч тільки заявок по кровлям. І всі ці заявки були вже отработані, і на сьогоднішній день на 1700 домах були виконані роботи. Підприємство робить в штатному режимі, робимо все можливе для того, щоб мешканці нашого міста змогли нормально війти в Новий год.
Ігор Безкровний, Олег Синицький, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.